Всім привіт! Я нарешті вирішила зняти блог. Прямо зараз я йду в книжкову хату забирати своє замовлення. Сподіваюсь, ви знали, що книжкова хата живе в Тернополі. Забрала своє замовлення, ось воно. Вже вдома розпакую, покажу вам, які книжечки я обрала. Але поки коротко вам розповім, що насправді це був мій улюблений магазин в дитинстві, тому що ну, він знаходиться недалеко від моєї школи, і я дуже любила після школи заходити туди, розглядати книжечки і кайфувати часом, навіть щось купувала. Нарешті у мене видалась вільна хвилинка в світловий час. Я можу розпакувати ось цю посилочку, яку я забрала з Букопта. А, чесно, я вже навіть забула, які конкретно книги я там і замовляла. Що зараз разом з вами подивимося, це буде сюрприз для нас всіх. Сервіс Букопт, інтернет-магазин Букопт. Неймовірно класний інтернет-магазин, сподіваюся, ви вже знаєте, тому що на Букопті найдешевші ціни. Там реально книги просто за оптовими цінами. І, відповідно, якщо ви таритесь, до прикладу, раз в півроку, там чи раз в квартал, це для вас ідеальний варіант. А, дуже класні знижки починаються, якщо я не помиляюсь, від трьох тисяч гривень. Але якщо ви не можете зараз накупити на три тисячі гривень собі книжок, то не переживайте. Є така штука, як спільні покупки. Сам Букопт це, власне, вітає. Ви на сайті Букопту зможете побачити по містам, де хто збирає спільне замовлення і доєднатись до цього спільного замовлення, і купити книги прям супер-пупер дешево. Тому я, чесно, дуже рекомендую цей ресурс. Давайте я перейду до своїх книжечок. Я думаю, самі-самі зоркі вже побачили, що тут в мене за книги. Я і сама вже побачила і згадала. Перша з них це Ювал Ной Харарі, двадцять один урок для двадцять першого століття. Її вже, мабуть, прочитали всі, кому не лінь, я ще не читала. І знаючи мою любов до Ювала Ноя Харарі, то це було дуже дивно, тому що, ну, як я могла це пропустити? Якщо чесно не знаєте, Ювал Ной Харарі, він пише книги про людство, про те, ким ми були, ким ми є, і куди ми прийдемо, якщо нічого не зміниться. Я, от остання книга, яку його читала, це «Людина божественна». Вона мені страшно нагадала серіал «Чорне дзеркало», тому хто дивився серіал, книгу я вам рекомендую однозначно. Від цієї книги дуже багато моїх знайомих були в захваті, я думаю, вони теж прокайфують, тому двадцять один урок для двадцять першого століття. І наступна книга – це вже художня. Я останнім часом чомусь так якось дуже взялась за нонфікшн і художню літературу практично не читаю. Но-но-но мені, тому що насправді художня література теж не менш корисна, тому «Татуювальник Аушвіцу» Гізер Морріс. Наскільки я знаю, це реальна історія, точніше, це була <laughs> реальна історія, тобто авторка, я так розумію, спілкувалася з такою закоханою парою, які познайомились в Аушвіці. Я, чесно, я фанат цієї теми, ну як фанат цієї теми, бо це не дуже правильно так сказати, але я дуже люблю читати як і художню Так і нон-фікшн літературу на тему Голокосту, і я в свій час прочитала дуже багато книжок. До сих пір не знаю, чому я не зняла, що почитати про Голокост. Дайте мені про це знати в коментарях, якщо хочете конкретно цю рубрику. От, ну, власне, отака книжка в мене тепер є. Нагадую, що обидві книги я взяла на Букопті. Я вам внизу залишу посилання на Букопт. Заходьте, дивіться, приміряйтесь по цінам. Я думаю, що ви офігієте від того, наскільки там дешево. І я реально рекомендую спільні покупки. Спробуйте, економте на книгах. Це дуже класна нагода це робити. Я, мабуть, біжу далі дочитувати свої книжки. Зустрінемось. Ну що, привіт, читацький влог. Подумала я, що у мене доволі повільні вихідні, і я дуже багато читаю, тому чому не поділитися цим разом з вами. Розкажу вам, що зараз читаю, які в мене думки з цього приводу. І ранок я почала з цієї книги. Це «Їжа для мозку» Ліси Москоні. До речі, прямо зараз я цю книгу розігрую. Отут вам залишу посилання на цей розіграш. І найважливіше, що я вам хочу сказати, що я планувала його провести сьогодні, ну, тобто результат оголосити. Але вирішила ні, нехай у кожного буде нагода застрибнути в останній вагон і прийняти участь в цьому розіграші, тому що книги дійсно класні. Я особисто дуже тішуся, по-перше, можливістю читати класні новинки від нашого формату, а по-друге, можливістю ділитися цими новинками з вами і можливістю організовувати для вас конкурси. Тому обов'язково приймайте участь, я думаю, вам сподобається. Так от, Ліса Москоні, я, власне, зараз її читаю. А, чесно, книга дуже крута. Про що вона? Вона про те, як потрібно харчуватися, аби ваш мозок сказав вам дякую на старість років. До речі, про саму авторку. Ліса Москоні першочергово вивчала деменції та хворобу Альцгеймера, тобто втрату якихось когнітивних здібностей в людей старшого віку. І виявилося, що дуже багато залежить від стилю життя, від способу життя і від того, що людина їсть. Власне, про це авторка розповідає. Деякі речі були очевидними, хоча, ну як сказати очевидними, до прикладу, пити багато води. Да? Ми складаємося, якщо не помиляюсь, вісімдесят-дев'яносто відсотків з води. Тому, відповідно, нам треба воду, нам потрібно поповнювати ці запаси, і чай, кава – це не зовсім те, тому от чому потрібно пити. Авторка про це нормально, адекватно пояснює. Е, крім того, про жири. Нашому організму потрібні жири, але зовсім не ті, які знаходяться в тістечках, булочках і в інших якихось фастфудах. Е, авторка розповідає про глютен і про те, що насправді для мозку, я зроблю цю помітку, для мозку людей, які не мають жодних якихось проблем з глютеном особистих, глютен не повинен шкодити, тобто це не якась біда. В принципі, дуже цікаво. Я знов, до речі, планую цього року провести свої сто днів без цукру. Це якась вже традиція щорічна. І я була, ну, скажімо так, от трохи вражена, коли авторка розказала, що наш організм не може без глюкози, і насправді ми можемо запуститись, коли з'їмо якесь тістечко. Але через два чи три розділи авторка себе виправила і пояснила, що, ну, не треба напихатись тістечками, можна просто їсти глюкозу з природних її джерел, там фрукти, солодкі овочі і так далі і тому подібне.
Тому от якось так. А зараз я читаю про те, що ще <laughs> впливає окрім їжі. Я думаю, багато з вас чули, що оцю деменцію можна призупинити, відтягнути на декілька років назад, якщо постійно вирішувати якісь головоломки і не давати мозгові, ну, грубо кажучи, засохнути. Книга мені дуже подобається, я її читаю в захопленні, я починаю з нею декілька ранків уже підряд, тобто я встаю зранку і починаю читати декілька розділів цієї книги і відчуваю себе прям дуже, знаєте, так прям угу, налаштовано на класний ранок. Знову ж таки, нагадую, що цю книгу можна зараз у мене виграти, обов'язково переходьте за посиланням і вигравайте. От, а я продовжу. І наступна книга, яку я сьогодні планую дочитати, залишилось просто підступних п'ятдесят сторінок. Я до... Якщо цю читаю я зранку, то це у мене вечірнє чтиво. Я чомусь для себе якось так визначила, що мені дуже класно ранок починати з нон-фікшн літератури, з такої, яка мене буде мотивувати і так далі і тому подібне, а закінчувати з художки. І от сьогодні я дочитаю цю книгу, це «До музики» Кетіль Бьорнстад, якщо я правильно прочитала ім'я автора, якщо ні, то пробачте мене. Е, якщо вам стане легше, можете кинути в мене дизлайком. Знаєте, дуже відчувається оцей такий скандинавський стиль. А книга дуже цікава, вона розповідає про молодого піаніста Акселя, який е, ну, має таку непросту свою сімейну історію. І е, це про те, як становлюється цей молодий музикант, про дружбу в, ну, серед молодих піаністів, е, про кохання, про пристрасть, про е, самоідентифікацію, я б навіть так сказала. Коротше, тут багато всього. Е, реально для мене це така, ну, знаєте, віддушина. Тобто реально вечір я закінчую з цією книгою, і вона мене дуже налаштовує на цей такий правильний сон. Я, до речі, е, зараз в себе в інстаграмі, бо ж це прям вийшло не що я читаю, а прям апгрейд по всім моїм новинам. Е, розігрую цю книгу «Диво п'ятої ранку». І тут автор розповідає про те, що засинати треба не з гаджетами. Е, ну, я про це говорила вам уже в своєму ролику, про те, як вставати раніше. Тут там залишу його посилання теж. Коротше, е, засинати не з гаджетами, а, до прикладу, з книгою. Я взяла це за традицію, читаю, і, ну, найкраще мені подобається це робити з художньою книгою, тому що, не знаю, нонфікшн якось змушує думати, мені хочеться щось записувати, щось нотувати, а тут, ну, прям любов-любов, така от віддушина. А ще прямо зараз я читаю електронну книгу «Як спілкуватися з психами», це новинка від Моноліт Біз. А, і, чесно, така цікава книжка, вона розповідає про те, як спілкуватися з психами. Да, ви праві. А, ну, якщо коротко пояснити, то всі ми зустрічали якусь неадекватну реакцію на ті чи інші речі, тобто коли люди себе ведуть не дуже адекватно, назвемо це так. Тобто маніпулятори, люди, які намагаються вас якимось чином е, змусити робити чи інше, ну, такі всякі історії, і не тільки. Е, так от автор розповідає про те, як з ними спілкуватися, <laughs> як боротися з цим. А я поки прочитала, мабуть, меншу частину цієї книги, тому я ще поки не знаю цього рецепту успіху, як з ними боротися.
Зате в книзі дуже класна ця категорійність, тобто чітко можна зрозуміти, хто псих, а хто не дуже, і чому, власне, людина так себе поводить. До речі, я знайшла в себе один діагноз, і, якщо чесно, е, ну, адекватно, адекватно все там пояснюється в цій книзі. Прочитаю, обов'язково вам розповім. Власне, це все, що я зараз читаю постійно. І я, чесно, дуже кайфую від цього свого нового режиму. Зранку їжу для мозку, на вечір якусь художню книгу, а книжку від Monolith Biz я читаю, коли я десь, знаєте, маю вільний час, маю обід, мій гаджет при мені, я можу виділити на неї час. Так от мені дуже подобається цей режим, і я думаю, що я так, мабуть, надалі буду читати. Розкажіть, як ви читаєте, якщо ви читаєте декілька книжок, чи це хаотично, чи це якийсь режим. Дуже цікаво дізнатися. Власне, на сьогодні, я думаю, ми закінчимо. Я продовжу свій день з ось цією книгою, і завтра вже поділюсь з вами, як мені її читалось. І розкажу, що нового візьму замість ось цієї, бо тут, правда, в мене залишилось буквально пару сторінок дочитати. От тому буду готова ділитися своїми експрес-враженнями. Все, до зустрічі!